Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. І як ви вже зрозуміли, я знаходжуся на Корфу. Це і мій перший раз на цьому острові. І я би хотів з вами поділитися всіма плюсами і мінусами, які я зустрів на цьому острові, а, а також скільки вам може коштувати тижневий відпочинок а, на Корфу. Тож, погнали! І розпочати варто з добирання на острів Корфу. Я летів з Братислави прямим рейсом на острів Корфу, і коштувало це сто п'ятдесят євро з людини туди і назад. Бронював дані квитки я в кінці травня на початок серпня. Якщо ви будете бронювати, мабуть, раніше, якщо ви будете планувати свою відпустку завчасніше, хоча я і так планував її вроді як завчасно, можливо, ви знайдете квитки дешевше. Я знаю, що існують сюди квитки дешевше, і це не є супердешева ціна, за яку я летів. Тож, з перельотом розібралися, і після того, як ми сюди прилітаємо, постає питання з трансфером. Пересування на острові Корфу є, можливо, трьома способами. Перший і, мабуть, самий дорогий – це є оренда автомобіля, але він і самий зручний водночас. Оренда авто тут орієнтовно від шістдесяти євро на добу. Але якщо ви будете орендувати авто, ви повинні знати, що місцевість тут сильно гориста, і є багато перевалів, є багато серпантинів, дуже вузькі дороги. Тобто, якщо ви берете автомобіль, будьте впевнені, що вам це не створить незручності і що ви впевнено себе почуваєте за кермом, щоб не створити аварійні небезпечні ситуації для себе, а також для інших. Другий спосіб – це є, власне, звичайний трансфер таксі. Це теж є недешевий спосіб з аеропорту до локації, куди, власне, ми приїхали. А я вам чуть пізніше розкажу, куди ми приїхали. Е, трансфер може коштувати орієнтовно сорок вісім п'ятдесят євро з аеропорту до цієї локації. Ну і третій спосіб, власне, він є і самий дешевий, це є автобуси. А, якщо ви хочете скористуватися міжміською доправою на Корфу, вам потрібно знайти зупинки ось таких зелених ліній автобусів. І коштує ця міжміська доправа два двадцять. Також посилання я залишу в описі відео, ви можете спокійно перевірити з вашого місця, куди вам потрібно, чи ви зможете доїхати, чи ні. А автобусна інфраструктура на Корфу, вона досить розвинута. І пересуватися всередині міста ви можете також автобусами, але не так, як це було з міжміським зелені автобуси, а вони мають бути синенькі. Тобто синенькі автобуси ви використовуєте в місті, а зелений автобус ви використовуєте, якщо це є міжміська доправа. А, а тепер про вибір локації і про вартість проживання. Тож, почнемо з вибору локації. Особисто за себе скажу, я не є великий шанувальник е, кам'янистих пляжів. Тобто мені більше подобаються пісочні пляжі. І я, коли їхав сюди, я також готувався, шукав інформацію, і все, що я знайшов, я знайшов, е, я шукав, власне, пісочні пляжі, і я знайшов один з таких, вроді як один з найкращих, і він є в локації Agios Gordios. Власне, в цю локацію й ми добралися. Тепер, що стосується загалом самого містечка, де ми зупинилися. Тож, щодо локації, де ми заселилися, вона буквально сто п'ятдесят метрів до моря, і вона досить зручна тим, що є велика кількість супермаркетів, сувенірних, тут теж ще один супермаркет, і всяких а, ресторанчиків, кафешок, де можна перекусити. Тож, про пляж і море. Наступний сюжет.
Пляж на Агіос Гордіос, він, в принципі, він є пісочний, тут є пісок. Ось так він виглядає. Тобто сам пляж, він є пісочний, але все одно на ньому зустрічаються ось такі дрібні камінці. І захід в море, в воду, теж супроводжується ось такими камінцями. Що, як по мені, трошки некомфортно, але варто зазначити, що ти коли проходиш е- метрів три, мабуть, чотири, ти проходиш в воду, і ті камінці, вони просто пропадаються, і там теж є пісок. Тобто така незручність вона є у вигляді камінців, але тільки на берегу, прямо при самому морі. А взагалом ось так виглядає пляж. Ось віддихають люди, ось люди купаються. До речі, на рахунок інформації щодо лежаків і зонтиків. Як правило, вони всі здаються в оренду і як коштує, як це, як правило, десять або п'ятнадцять євро за два лежака і один зонт. В принципі, і ці лежаки разом з зонтами, вони, як правило, відносяться до ресторанчиків, таких як ось тут, ось цей. Тобто ви не просто платите там п'ятнадцять євро або десять за цей зонт. Як правило, це включає ще додатково два напитка в ту ціну, що теж досить зручно. Тобто в даному випадку тут і коштують лежаки п'ятнадцять євро. Так, і воно включає в себе ще два напитка. Це може бути як десять, так і п'ятнадцять євро, залежно де ви виберете. А тепер щодо самого проживання. А, проживаємо ми, в, так як я вже сказав, на центральній вуличці Агіос Гордіос, яка веде сто п'ятдесят метрів до пляжу. А, єдине, що би хотів додати, що ми подорожуємо втрьох, і вартість такого будинку нам обійшлася в сто сорок євро на добу. Тож, ми орендували ось такий будинок. А, ще раз нагадую, ми подорожуємо утрьох. Відповідно, для нас мало значення, щоб було достатньо місця для всіх. Тож, при вході відразу у нас є вітальня. Вітальня також має кондиціонер. Досить зручно, що тут є чайник і всі необхідні речі, які можна, щоб можна було приготувати їсти. Також на першому поверсі в нас є ванна кімната.
І на виході у нас є ось така тераса. На другий поверх ведуть ось такі сходки. Виглядає класно, але насправді не дуже практично. І на другому поверсі ми маємо спальню. Одну. Тут є теж такий балкончик, але він дуже маленький. Ось. Ми маємо ще один туалет наверху. І також ми маємо ще одну більшу спальню, яка має власну теж терасу. Тут теж можна зранку сидіти, пити каву. А тепер щодо харчування на острові Корфу. А, Корфу – це Греція. Ну, come on, в Греції великанські порції, в Греції дуже крута гастрономія. Будучи в Греції, обов'язково спробуйте грецьку кухню. І я впевнений, що ви не залишитесь байдужими. Того, що грецька кухня, вона є вишукана, вона є смачна, порції насправді гігантські. А, щодо рекомендацій, бюджетний варіант може бути гірос. Спробуйте гірос, насправді це вкусно. А, м, це приблизно як наша шаурма, але це є грецький варіант. І він по ціні є досить доступний. Спробуйте chicken souvlaki, спробуйте pork souvlaki. Це і теж традиційна їжа, і вона теж є досить вкусна. Також пробуйте, експериментуйте, спробуйте масоку, спробуйте страви з морепродуктів. А, і я впевнений, що вам все тут сподобається, тому що грецька кухня, вона дуже крута. На що ще варто звернути увагу, що не всі таверни і ресторанчики, вони відкриті, е, так як ми привикли постійно там з одинадцятої до одинадцятої ночі або до дванадцятої. Е, в греків є перерви такі на обід, я так розумію, їм потрібно в жару відпочити і днем трошки поспати. Того, що багато таверн відкривається там з тринадцятої там, до другої, до третьої, буквально на трошки, а потім знову вони закриваються до шостої, в шостій відкриваються. Тож, якщо ви будете планувати е, вечерю або обід, е, враховуйте цей факт. Е, чим цікавим можна зайнятися на цьому острові? Дивіться, якщо ви вже орендували авто і ви подорожуєте на автівці даним островом, то сміло обслідуйте цей острів. Я думаю, що ви знайдете теж багато цікавих місць для себе. Також є безліч морських прогулянок. Ви можете забронювати тур на одну з лодок і подивитися різні затоки, лагуни. До речі, про один з таких турів ви можете переглянути наступні кадри. Знаходжуся на такому турі, який придбав там, вже будучи на цьому острові. Називається Barbecue Boat Trip.
Е, досить цікавий тур. По-перше, цікавий своєю ціною, він коштував всього-навсього тридцять вісім євро. Це його один з супер таких крутих плюсів. Ну і то, що це барбекю boat trip, тобто ви, окрім того, що маєте прогулянку пещерами, скалами, а також ви маєте безплатне барбекю. Е, Окрім того, що вас ще тут накормлять, також зробиться зупинка одна на одному з таких диких пляжів, які, щоб ви змогли спокійно поплавати, але один цікавий момент. На малюночках цей пляж виглядав, якби тут був би пісочок, але насправді тут і камні, тут великі камні. Обов'язково беріть з собою захисне взуття, бо інакше дуже зле йти по ньому. А, так, загалом, досить хороший тур за свої гроші. Також не забудьте приділити більше своєї уваги столиці цього острова. До речі, про Керкіру дивіться мій інший ролик, який вийшов на каналі, там є що цікавого подивитися. І підводячи підсумки, потрібно зважати на те, що греки, вони ведуть досить такий розмірений спосіб життя. Тут нема сильно великих веселощей по вечорах, тут люди приїжджають за спокійним відпочинком.
Максимум, що ввечері вдалося знайти, це як е, були якісь традиційні танці. Можете переглянути, я вам покажу, як це виглядало грецькі в ресторані. Також є декілька просто коктейль-барів. Нічого більшого. Тепер спробуємо підвести підсумок і підбити загальну вартість відпустки на тиждень на двох людей. А, так як я сказав, переліт коштував сто п'ятдесят євро на одну особу. А, вартість трансферу, якщо ви їдете автобусами, це вам обійдеться максимум двадцять євро. Вартість проживання, якщо ми на трьох знайшли ціну за сто сорок євро на добу, то я думаю, на двох ви цілком сміло зможете знайти і за сто двадцять. Якщо кожен ранок ви будете купляти, там, наприклад, каву, то закладемо на каву на ранок на двох, це у нас буде п'ять євро на особу. Обід. Обід нехай буде щось простіше, обід буде якийсь гірос, або обід буде якийсь бургер, або щось не таке досить дороге. І візьмемо, що на двох це є двадцять євро на обід. Закладемо ще на вечерю сорок євро на двох. І нехай будуть такі покупки, які є в супермаркеті, щось таке необхідне, вода і так далі, ще сто євро на, закладемо на продукти в супермаркеті. І того ми будемо мати район тисяча сімсот євро на двох людей. А це вже вісімсот п'ятдесят на особу за тиждень відпустки. Ну і на завершення, що би хотів сказати, це і мій перший досвід записування відео в такому форматі. Якщо він вам зайшов, обов'язково пишіть в коментарі. Якщо він вам не зайшов, також пишіть в коментарі, щоб я про це знав. А ставте лайки, діліться відео з друзями, підписуйтесь на канал і всім пока!